Всіх жінок України віком від сімнадцяти до шістдесяти років внесуть в реєстр військовозобов'язаних та призовників. І пов'язана ця новина з тим, що президент другого квітня підписав законопроект номер сто шістдесят два, який має номер зараз закону вже діючого з четвертого квітня, номер тридцять п'ять сорок дев'ять, де зазначаються зміни до закону України про єдиний реєстр військовозобов'язаних призовників та резервістів, де зазначається, що всі дані усіх громадян України, там не уточнюються статі, жінки і чоловіки, відповідно, віком від сімнадцяти до шістдесяти років, ця інформація буде збиратися з усіх реєстрів, і з податкової, і з приводу демографічного реєстру буде зазначатися вся-вся-вся інформація з приводу людини. Давайте розбиратися, в чому там підвох, тому що не все так, як пишуть в ЗМІ. Насправді, закон України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів діє в нас ще з дві тисячі сімнадцятого року. І стаття тринадцята, яку зараз трішечки некоректно трактують, вона якраз діє ще з сімнадцятого року, дві тисячі сімнадцятого, де зазначалося таке саме формулювання, тільки був інший вік. Інформація про всіх громадян вносилася віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. І коли ви відкриєте сам закон України про взагалі державний реєстр призовників військовозобов'язаних і резервістів, і почитаєте не тільки першу частину статті тринадцятої з приводу формування цього реєстру, а й другий пункт цієї статті, і там буде зазначено в діючому законі ще з дві тисячі сімнадцятого року, що всі дані громадян України, які не є призовниками військовозобов'язаними та резервістами, знищуються, тобто видаляються з цього реєстру згідно порядку формування цього реєстру. Тобто, для прикладу, з усіх реєстрів, як і раніше, там з податкової, з міграційної служби, вся інформація надається актуальна до цього реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів. Далі це все співставляється, чи є людина, відповідно, має якийсь статус з переліченого. Якщо немає, то ці дані видаляються. Тому таке твердження, яке зараз розповсюджують СМІ, не є коректним, тому що якщо жінка не є резервістом, військовозобов'язаним або призовником, то дані про неї з цього реєстру будуть видалятися. Тому, друзі, будь ласка, аналізуємо інформацію, співставляємо, робимо самостійно висновки. Не ведіться, будь ласка, на оці міфи, які зараз розганяються в СМІ.